Шановні бориспільці, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам всього самого найкращого і, безумовно, перш за все, це розраховувати саме на свої власні сили. Ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб щось змінилося в нашій державі, коли наступить наступний новий рік. Я йду з вірою в наступний рік, в те, що ми станемо краще жити, що в нас влада візьметься за розум, я маю на увазі ті, хто сидять над нами вище. Хочеться вірити в те, що вчителів і в лікарів не буде великих проблем з фінансуванням, які сьогодні є. Хочеться вірити в те, що на наступний рік у нас не буде таких неприємностей з снігом, які є в цьому році. Хочеться вірити в те, що ми беремо справжнього українського президента, який нарешті зробить нашу країну європейською державою. І, безумовно, перш за все, я хочу побажати миру, злагоди та спокою у вашій сімейній, затишній родині. Тому що саме родина є тим, що є, називається Україною. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!